Привіт, друзі! Якщо ви обожнюєте красиві текстури, ніжні аромати і продукти, які змінюють настрій з першого дотику, то цей випуск саме для вас. Сьогодні я покажу вам новинки, які вже готові стати вашими фаворитами, щоб подарувати щоденний ритуал краси. Почнемо з мрії будь-якої дівчини – ідеальної шкіри без недоліків. Уявіть собі тон, який ніби вбудував у себе фільтр Airbrush. Це не перебільшення. Нова Airbrush Flawless Foundation від Charlotte Tilbury – це двадцять чотири години легкого, але стійкого покриття. Формула створює три де-ефект, матовий, але не плаский, другий шар шкіри, що дихає. Результат – пори стають невидимими, почервоніння стираються, темні кола та пігментація зникають. Це не просто тон, це сім у одному, ідеальна ретуш, яка живе з тобою цілий день. Але це не все. Разом із тоном вийшов ще один must-have – Airbrush Lip Mask. Це перший догляд для губ від Charlotte Tilbury, що бореться із шістьма ключовими ознаками старіння. Формула на основі Lip Lift Technology, керамідів і ботанічних масел миттєво згладжує дрібні лінії, додає об'єм і робить губи м'якими, як пелюстки. Є два варіанти: Magic – прозора формула, яка створює ефект glow сатину, та Pillow Talk – легкий відтінок культового рожевого Pillow Talk, немов ніжний поцілунок. Це не просто бальзам, а спа-догляд у баночці, який робить губи пухкими і доглянутими вже після першого використання. Хейлі Бібер слухає своїх фанатів, і тепер три найулюбленіші аромати повернулись назавжди. Солодка полуниця, яка нагадує свіже тістечко, карамельно-цукровий настрій та ідеальний нюд із відтінком сонячної засмаги. Формули з пептидами і доглядовими оліями одночасно лікує, робить губи соковитими. Їх можна брати окремо або сетом. І головне, тепер Rhode з'являється Sephora. Це справжній прорив, адже бренд виходить на глобальний рівень. Morphe теж не відстає, їхня нова помада Soft Matte – це мікс розкішного матового фінішу з відчуттям догляду. Вона має ніжний ванільний аромат, доступна у дванадцяти відтінках від щоденного нюду до насичених бері-тонів та збагачена зволожувальними компонентами, які роблять губи гладкими, а колір насиченим і стійким. Доступність величезна, тож протестувати цю новинку буде легко. А тепер тримайтеся, бо я переходжу до ще однієї новинки, яка вже встигла наробити галасу у світі б'юті. Це Makeup by Mario та їх Natural Finish Foundation. Формула створена так, щоб подарувати шкірі ідеальний баланс, не занадто сяюча, не надто матова, а саме той природний збалансований фініш, якого ми всі шукаємо. Це середнє покриття, яке легко нашаровується і виглядає так, ніби це ваша шкіра, тільки краще. Неймовірно легка текстура створює відчуття повної свободи. Ви ніби зовсім без макіяжу, але виглядаєте ідеально. Старт продажів третього вересня в додатки Sephora та вже четвертого вересня на офіційному сайті. І нарешті справжня розкіш від Y S L. Це тональний, який говорить мовою сяйва. У його формулі поєднані стійкість на двадцять чотири години та доглядові інгредієнти, гіалуронова кислота для зволоження, ніацинамід для рівного тону та жасмин для свіжості. Результат – сяюча наповнена світлом шкіра, яка виглядає дорого і бездоганно в будь-який час доби. Він не зникає після кількох годин, не підкреслює сухість, а навпаки стає вашим невидимим союзником, підкреслюючи красу і залишаючи відчуття впевненості. Це тональний, який не просто прикрашає, а створює ауру навколо вас.
Lancôme та їх бальзам, який перетворює ваші губи на оксамитові подушечки, зволожені, сяючі і надзвичайно доглянуті. У ньому вісімдесят дев'ять відсотків доглядових інгредієнтів та концентрована есенція троянди, яка буквально оживляє губи. Наносиш і відчуваєш, як губи розквітають, немов після професійної спа-процедури. Кожен дотик цього бальзаму – це ритуал розкоші, який хочеться повторювати щодня.
На сьогодні це все. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось цікаве. Не забувайте написати в коментарях, що вас зацікавило, і підпишіться, щоб разом відкривати ще більше новинок у світі краси. До зустрічі вже зовсім скоро. Всім пока-пока!